Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» вівторка, 21 травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за день сьогоднішній у викладі наших журналістів. Далі коротко. Розпочинаємо випуск із сумної новини, яка сколихнула Коломию. Сьогодні на 61-му році життя раптово помер владика Микола Сімкайло. Народила та викинула немовля. Такий трагічний випадок стався у селі Підгайчиках Коломийського району. Головною темою сьогоднішньої сесії стало дострокове припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради. «Холодне небо півночі» книгу Євгена Іваничука презентував його брат, письменник, герой України, лауреат Шевченківської премії Роман Іваничук. Свято для родини організували в загальноосвітній школі номер 7. Коломийський мотоцикліст став призером першого етапу чемпіонату України з ендуро. Змагання з флорболу відбулися у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». Тепер про це та інше детальніше. Розпочинаємо випуск із сумної новини, яка сколихнула Коломию. Сьогодні на 61-му році життя раптово помер Микола Сімкайло. Серце владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви зупинилося у реанімаційному відділенні Коломийської центральної районної лікарні. Попередня причина смерті – інфаркт. Медики робили усе можливе, аби врятувати Миколу Сімкайла, проте марно. Про життя владики підготувала матеріал моя колега Надія Ніплюхіна.
Преосвящений владика Кир Микола Сімкайло, син Михайла та Анни, народився 21 листопада 1952 року в місті Караганді, де відбували заслання його батьки за участь в УПА. У 1963 році батьки повернулися в Україну. Родина Сімкайлів була близько знайомою із єпископом підпільної Української греко-католицької церкви Павлом Василиком, який часто відправляв богослужіння в їхній хаті. 15 травня 1974 року в селі Підпечери під час божественної літургії владика уділив Миколі дияконські священичі свячення. У той момент розпочався тернистий шлях підпільного священника. Переважно вночі їздив по станицях Української греко-католицької церкви Івано-Франківської, Тернопільської та Львівської областей, несучи людям Боже Слово, відправляючи святі літургії, уділяючи святі тайни. Преосвящений владика Кир Микола Сімкайло був членом делегації, яка виборювала права церкви в Москві, а також голодування у 1989 році. Тоді ж у Івано-Франківську відбулася 50-тисячна демонстрація вірних і прихильників греко-католицької церкви, під час якої отець Микола відслужив панахиду і виголосив проповідь на могилі січових стрільців, за що був заарештований на 15 діб.
2 червня 2005 року номінований єпархом Коломийсько-Чернівецьким Української греко-католицької церкви. А введення на престол Коломийсько-Чернівецької єпархії владики Микола Сімкайла відбулося 13 липня 2005-го на праздник собору святих апостолів. Владику знали не тільки в Коломиї, але й у всій Україні, адже своїми справами він, немов сівач, вкладав у ґрунт поміж людей Божу іскру. Преосвященний владика подарував Коломиї один із найвеличніших храмів Західної України – кафедральний собор Преображення Господнього. В минулому році Микола Сімкайло відзначив 60 років із дня народження.
Щоб наші люди були кращими, щоб наші діти більше слухали, щоб наші батьки більше часу духовного надавали. Я думаю, після тої 70-літньої такої атеїстичної навали очистити нашу націю і наш народ так скоро неможливо. Але я дякую Богові, що в нас в Коломиї все ж таки є далеко більша і краща частина людей, які сьогодні живуть, які вірять. І саме завжди хотів, щоб вони ніколи не втрачали свого ума і свого розуму і не впивалися, але завжди розтягли свої духовні напитки надовше.
Народила та викинула немовлям. Такий трагічний випадок стався у селі Підгайчиках Коломийського району. У ніч з суботи на неділю 30-річна жінка народила вдома дівчинку, а потім винесла дитинку за 100 метрів від хати та й викинула у бур'яни. Через добу тільце новонародженої знайшов сусід, який косив там траву. За допомогою сільського дільничного породіллю вдалося знайти оперативно. Вона переконана, дитина народилася мертвою. За попередніми результатами експертизи, дівчинка померла під час пологів. Аби встановити остаточну причину смерті немовляти, проведуть гістологічне дослідження, результати якого будуть відомі через 30 днів. Деталі цієї надзвичайної ситуації дивіться у наступному матеріалі. Нічого дуже поганого, але й нічого доброго про породіллю у Підгайчиках сказати не можуть, розповідає сільський голова. Трохи більше року приїхала до них із сусіднього Снятинського району та стала проживати з мешканцем Підгайчиків. Це її другий чоловік. Війт каже, у того складний характер, особливо коли вип'є.
Це, по-моєму, п'ята чи шоста жінка в нього. І то, причому всі неофіційні. Трошки поживе, і вони розходяться. Саме довше утрималася жіночка. Ну, це вона вже більше року з ним живе, вибирається досить часто, потім він за нею їде, забирає, тому що розраховує на її гроші, вона отримує на дитину ще гроші.
Від першого чоловіка молодиця має сина, який виховується у Гвіздецькому інтернаті. Вже у міліції та зізналася, що через дуже особисті обставини друга дитина була для неї небажаною, тому навіть на облік до лікарів не ставала.
А чому не звернулися тепер до лікарів?
Бо то, що я хотіла, аби це він не знав, бо це не від нього ця дитина була.
А від кого?
Я з ним жила, ну як вам сказати, я з ним жила, він мене потім був дуже побив, і я пішла до своєї мами.
Чоловік особливо на жінку уваги не звертав. Мовляв, вона й так не худа, тому те, що вагітна, не здогадувався. Перейми почалися серед ночі. Жінка пішла у кухню, там і народила.
Далі які ваші дії були? Що ви зробили з цією дитиною?
Я віднесла, вона була не жива.
Не жива дитина народилась.
Не жива.
А чому дитина була не жива?
Не знаю, чи я її придушила, чи що, не знаю.
Ну, не кричала, не дихала взагалі, ознак життя не подавала.
Ні, не плакала, ні.
Далі ваші дії були які?
А я взяла її віднесла туди.
А пуповину ви самі перерізували?
Так.
Далі ваші дії які були?
І все. І я прийшла, це зробила, прийшла додому і лягла коло нього спати.
Що ви зробили з дитиною? Куди саме ви пішли?
Віднесла туди, недалеко там потока.
Голеньку новонароджену дівчинку породілля віднесла десь за 100 метрів поза хатою та й залишила у траві біля струмка. Вже через добу на страшну знахідку натрапив сусід.
Труп немовляти от, знайшли от на цьому місці. Тут же було обкошено, а це так воно лежало.
За допомогою сільського дільничного породіллю вдалося знайти оперативно.
Почали здійснювати побудинковий обхід. І раніше, ну, так як я тут старший дільничий, пригадав, що тут була по сусідству жінка, яка вроді би ходила з збільшеним животом. Коли пішли до неї додому перевірити, ну, живота в неї вже не було. Ну, тоді вже під час бесіди почали з нею спілкуватись. Ну і стало відомо, що вона родила дитину, так як з її слів, що дитина була мертва, і вона вирішила таким способом від неї збавитися.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 117 Кримінального кодексу України, в межах якого наразі проводиться судово-медична експертиза з метою встановлення причини смерті.
За попередніми результатами експертизи, дитина померла під час пологів. Аби встановити остаточну причину смерті немовляти, проведуть гістологічне дослідження, результати якого будуть відомі через 30 днів. У залі засідань Коломийської міської ради відбулося третє пленарне засідання 28-ї сесії 6-го демократичного скликання. Одразу вирішили земельні питання зняти з розгляду і перенести на наступний раз. Головною темою сесії стало дострокове припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради Ярослава Гошія та обрання нового.
Тему продовжить Марина Максимів.
На сесії міської ради проголосували за рішення внести зміни до статуту Коломийської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6. Статут шостої школи був затверджений 5 років тому. Він дещо застарів. Новий керівник закладу запропонувала частково перепрофілювати школу. До цього часу профільними були уроки праці. Тепер учні мають право вибору до профільних і профільних предметів у старших класах. Таке рішення шкільної і педагогічної ради. Далі розглянули ситуацію, яка склалася у міській ратуші відносно секретаря. Ігор Слюзар озвучив заяву Ярослава Гушія. У ній йдеться про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради, датовану 18 травня. Подання кандидата на посаду секретаря зробила одна фракція – партії регіонів. Висунули Богдана Колодніцького, всі інші кандидатів не мали. Лічильна комісія відправилася формувати бюлетень для таємного голосування, але так і не змогли досягнути згоди у цій процедурі, тому вирішили перенести це питання на інше пленарне засідання.
Результатом проведення сьогодні сесії Ярослав Гошій залишився секретарем міської ради.
Депутатський корпус міської ради не прийняв відставки секретаря міської ради.
«Холодне небо півночі». Книгу Євгена Іваничука презентував у Коломиї його брат, письменник, герой України, лауреат Шевченківської премії Роман Іваничук. До слова, у наше місто приїхала вся сім'я класика – дружина, письменниця Ніна Бічуя та донька, відома перекладачка Наталія Іваничук. Про захід та презентовану книгу у сюжеті Віталій Васильчук.
Йому 84, проте у такому поважному віці Роман Іваничук, наш знаменитий земляк, плідно працює. Нещодавно він презентував у Коломиї торговицю. Цього разу у писанкове місто письменник привіз книгу покійного брата Євгена Іваничука «Холодне небо півночі». Символічно, що видання презентували у день пам'яті жертв політичних репресій, адже Євген – воїн УПА, що боровся за незалежність України, а згодом відбув 10 років каторги у Воркуті. Його звільнили та реабілітували під час хрущовської відлиги. Роман Іваничук каже, натрапив на рукописи брата випадково.
Я ніколи не сподівався, що він є письменник. Він це затаював, він наче цього соромився, а може боявся, бо він з тюрми вийшов, а то ще була радянська влада, і писати спогади, де він був, йому не хотілося, бо тоді відбувалися арешти дисидентів, і він вже другий раз в тюрму йти не хотів. Одного разу я тут, у Коломиї, на канікулах був, і десь рився у тих паперах мого батька, мами і так далі, на стриху. І знайшов рукопис, писаний почерком мого брата, І я його взяв і прочитав. Я зрозумів, що він образно мислить і що він має те, що називається письменницький стиль.
«Записки каторжанина» – саме таку назву мала перша книга Євгена Іваничука, а талант автора визнали навіть знамениті літератори.
Я у стосунках з Гончарем Олесем був, ну, таких шанобливих. Я його шанував, і він досить добре, до мене добре ставився, але він був неприступний, він був олімпієць, він був гордовитий, він не любив хвалити людей, він трошки був самозакоханий, такий знаменитий письменник, але таке у нього було. І от я дістаю від нього листа. Раптом. Від нього листа. Чому я дістаю від нього листа? Я розкриваю, він каже: скажіть мені, Євген Іваничук, то однофамілець чи хтось із ваших рідних? Я йому відписую, що це мій брат. Він мені пише: гордіться своїм братом, я не відірвався від цього, я плакав над цією книжкою.
Роман Іваничук зізнається, як письменника його запрошують на різні заходи у різних куточках України. А от ідея зібрати усю його сім'ю визріла саме у Коломиї, рідному місті. Зустріч з іменитим письменником, його теперішньою дружиною Ніною Бічуєю, донькою Наталією Іваничук та відомим львівським письменником і видавцем Василем Габором у музеї історії міста Коломиї організувала голова Конгресу української інтелігенції Коломийщини поетеса Ольга Руданець.
Сталося так, що та муза літературна, яку в Греції називали Каліопа, діткнулася так змахом своєї поли над моєю сім'єю. Вона зачепила спочатку маминого брата, який загинув в польській армії ще в 30-х роках, десь на якихось маневрах. Він писав вірші, і навіть у Оренштайна в Коломиї вже видали його першу книжку віршів, вона загубилася, так що немає її сліду. Але то був перший так би сигнал, що цю сім'ю вибрав хтось для літератури. Я, значить, з тої сім'ї вийшов, так би сказати, єдиним письменником. І здавалося, що більше не буде в нашій родині такого. Але народилася в мене донька Наталя. Я помітив у неї здібність до мов іноземних, і вона до неї засвоїла фундаментально три мови – норвезьку, шведську і німецьку. І на нинішній день вона переклала більше 50 книг із цих мов.
До книги «Холодне небо півночі» увійшла повість «Записки каторжанина», спогади про дитячі юнацькі роки, перші кроки, документальні хроніки «Кривавий серпень 53-го» і «Яблунівські криниці» та спогади про тундру і мандрівки цим дивним краєм Ям Бато Євгена Іваничука. На заході коломиєзнавець Василь Нагірний презентував фільм про двох не просто братів, а щирих друзів та талановитих письменників Романа і Євгена Іваничуків. Віталій Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
У четвер, 23 травня, в Україні відзначають День героїв. Про те, хто є героями для нашої нації сьогодні, про нові законопроекти і минуле 9 травня поговоримо з громадськими діячами та депутатами у ток-шоу «Коломия думає». Дивіться, четвер, 19:50, телеканал НТК. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція інформує. Вони перевіряють тільки ті підприємства, у яких вбачають ризики ухилення від оподаткування. Так, впродовж 4 місяців поточного року служба провела 29 документальних планових та позапланових перевірок. Це на 18 менше, ніж за відповідний період 2012-го. Утричі зменшилася кількість документальних планових перевірок юридичних осіб. За вказаний період було тільки 3. Дані підприємства включені до графіку проведення перевірок за результатами ретельного попереднього аналізу через недотримання законодавства, контроль за яким покладено на органи Державної податкової служби. Спостерігається тенденція зменшення кількості документальних позапланових перевірок. Такими охоплено 26 підприємств, що на 30% менше перевірених у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Загалом, незважаючи на значне зменшення кількості документальних планових та позапланових перевірок, у цьому році за їх результатами до бюджетів всіх рівнів донараховано узгоджених та неузгоджених податкових зобов'язань на 1 200 000 гривень. Суттєвому скороченню кількості перевірок сприяє розвиток електронних сервісів податкової служби. Вже зараз більшість звітних документів платники подають в електронному вигляді, а з 1 липня в електронному вигляді будуть надходити і звіти з електронних контрольних стрічок розрахунково-касових апаратів. Все це дозволить фахівцям податкової служби проводити аналітичну роботу з виявлення суб'єктів господарювання з податковими ризиками і тільки їх включати до перевірок. І новини культури. Свято для родини організували в загальноосвітній школі номер 7. Діти співали та танцювали для батьків, дякуючи за турботу і ласку. Мета заходу – утвердження єдності сім'ї, в якій зростає і виховується дитина.
Щороку у сьомій школі влаштовують родинне свято. Яскравим концертом діти дякують батькам за любов та турботу. Директор загальноосвітньої школи номер 7 каже, сім'я – це опора у всіх починаннях, досягненнях, здобутках.
Ми хотіли згуртувати таким святом дітей, батьків, вчителів, тому що ми всі є одне ціле, і тільки своєю цілісністю ми зможемо щось досягти. Батьки цілий рік нам допомагали. Ми вирішили провести для батьків таке своєрідне батьківське свято, подякувати їм за все, показати, що ми працюємо з їхніми дітками. І всі пісні, всі віршики фактично присвячені тату і мамі, їхній любові.
Ідея заходу – утвердження єдності сім'ї, в якій зростає і виховується дитина.
Батьки можуть оцінити і результативність виховання школи, і здобутки. Батько, мати може побачити, як дитина розкрилася за цей рік, що вона показала.
Що їй подобається, як це їй вдається. І, звичайно, зробити підсумок навчального року.
Петро Стефак – батько третьокласниці Любави. Каже, такі свята потрібні, вони допомагають стати ближчими.
Я дуже радий, що в школі зробили таке свято. Я дуже їм вдячний.
Любава Стефак має хороші результати в навчанні, а ще дівчинка любить співати, танцювати, грати на фортепіано і мріє стати хірургом.
Я хочу навчитися дуже багато всього і хочу бути розумна.
Тато Любави пишається своєю донькою, і дівчинка про це знає. Дякуючи увазі педагогічного колективу, дитина з радістю щоранку йде до школи.
Дуже пишається. Ну, бо тому що я дуже розумна і я співаю, танцюю.
У концертній програмі взяли участь майже всі учні школи. Зі слів керівництва закладу, такі заходи дають стимул для навчання та творчості. Протягом свята діти читали гуморески, художні твори, вірші, співали та танцювали. Тільки для батьків.
У бібліотеці номер 3 для дітей відбулося засідання літературної вітальні «Джерельце». Тема – коломийська казкарка Алла Степанівна Кох. З коротким словом про Аллу Кох виступила бібліотекар читальної зали Тетяна Власій. Учні загальноосвітньої школи номер 3 6 класу читали вірші поетеси. Казкарка заспівала із дітьми пісню, розповідала вірші, історію написання і видачі своїх книг. Прозвучала пісня на слова Алли Степанівни «Мазепонька». Провели огляд книжкової виставки. Тетяна Власій також організувала бліц-турнір про творчість письменниці. На завершення усі привітали гостю з 50-річним ювілеєм та зробили світлини на згадку. Що таке шкільна психологічна служба? Як правильно проявляти любов до власних дітей та підтримувати їх? Чи кривдять і ранять слова батьків дитину? Поради, як вийти зі складних ситуацій, які виникають у відносинах дітей та батьків. Про це поговоримо у програмі «Про все крім політики» у середу 22 травня о 19:45. Гість студії Віра Кобилецька, психолог, керівник психологічної служби управління освіти міської ради, спеціаліст вищої категорії, арт-терапевт, консультант, тренер, член Асоціації практикуючих психологів Прикарпаття. І новини спорту. Коломийський мотоцикліст став призером першого етапу чемпіонату України з ендуро 2013. Олег Клапко привіз срібло з Кримського півострова. Змагання проходили у невеличкому містечку Балаклаві. Своїми враженнями від чемпіонату спортсмен ділився з моєю колегою Мар'яною Мацьків.
Коломиянин Олег Клапко за професією лікар, а за станом душі – мотоцикліст. Пристрасть до двоколісного транспорту у нього з'явилася більше 20 років тому. З них 12 років хлопець професійно займається мотоспортом. За цей час Олег здобув чимало перемог. Найостанніше – срібло на чемпіонаті України з ендуро.
Хороша гонка, мальовничі гори, Непривично було те, що незвично було те, що після зими не вкатаний, плюс чужий мотоцикл по технічних проблемах мій мотоцикл був несправний. І мені мій друг, дуже йому дякую, позичив мотоцикл свій. І я виступав на його мотоциклі, не вкатаний, але під час гонки вкатався і вдалося мені завоювати друге місце на чемпіонаті України.
Протягом першого дня змагань спортсменам довелось пройти три кола і здолати 210 кілометрів. Наступного дня ще два кола на витривалість, плюс завершальний крос-кантрі по спеціальній болотяній трасі. Як зізнається мотоцикліст, друге місце у Балаклаві далось йому нелегко.
Перший день були хороші погодні умови, траса сприяла хорошій швидкості, але в другий день почалися опади, дощі, і було дуже складно їхати. Мотоцикл набрав на себе багнюки, став важкий, він і так важчий за мій на 30 кілограмів, до якого я привик. І в болоті важко ним було їхати, але тим не менше вдалося здобути друге місце.
Маршрут чемпіонату проходив через лісові схили, скелі та кам'янисті ущелини. Всього змагалося майже 70 спортсменів. Цікаво, що срібло з Криму привіз не лише Олег Клапко, а й вся команда Івано-Франківська «Вайлд Байкер», яку він і представляв. Мотоциклетний спорт – задоволення не з дешевих, тому Олег завдячує у першу чергу меценатам, які підтримують його і дають можливість презентувати наш край по всій Україні.
Дякуючи спонсорам, є спонсори, це такі крамниці в Коломиї, які займаються мототехнікою, і не лише мототехнікою, вони, хлопці мені допомагають, також друзі мені допомогли фінансово поїхати у Крим, бо дорога в Крим туди і назад автобусом, бусом – це не дуже дешева річ, і всі спільними зусиллями друзів і магазинів, таких як Дім Сад, автомотозапчастини, повна хата ламінату, помогли і реалізувати цю поїздку. Це не перша моя така перемога. В майбутньому хотілося б поїхати на Європу, на чемпіонат Європи. Правда, там дуже треба великі кошти, що складно.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.
Змагання з флорболу відбулися у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі «Прикарпаття». У гості до місцевих любителів нового виду спорту завітали спортсмени з Калуша та обласного центру. За перебігом турніру мала нагоду поспостерігати знімальна група нашого телеканалу.
Флорбол – командний вид спорту. В нього грають пластиковим м'ячем, удари наносять клюшкою. Ціль гри – забити м'яч у ворота суперника. На полі в кожній команді п'ятеро польових гравців і один воротар. Контролювати м'яч дозволяється лише ключкою, яка є у всіх польових гравців. Ногою можна зупиняти його, але наносити удари по воротах не можна. Ця гра схожа на хокей з м'ячем і на хокей без льодової площадки. Вона проходить на площадці розміром 40 на 20 метрів, закритою бортиками. М'яч зроблений із пластмаси, його діаметр становить 72 см, Максимальна маса 23 грама. У м'ячі є 26 отворів. Саме завдяки цьому гра є абсолютно безпечною. В неї можуть грати як дорослі, так і діти, як чоловіки, так і жінки. Голова обласної федерації флорболу Володимир Борилюк каже, що цей вид спорту має чудові перспективи на Прикарпатті.
На Івано-Франківщині ми розвиваємо більше юнацький, дитячий вид спорту. У нас є команди в місті Калуші, в місті Коломиї, які виступають в юніорських лігах до 15 і до 18 років. І ось зараз, я думаю, цей турнір буде поштовхом до створення дорослої команди в області.
Ентузіастами цього виду спорту в Коломиї є сім'я Печелюків. Флорболом тут займаються, як кажуть, від малого до великого. Вже зараз у місті понад Прутом створено дві повноцінних команди, а згодом їх буде чотири. Саме тоді і сподіваються на хороші результати коломийські майстри флорболу, каже Анатолій Піщелюк.
Цей спорт, скажімо, цікавий для молоді. Цікавий для молоді, і взагалі він виник яким образом? Він виник в Швейцарії, це якби альтернатива жорсткого хокея. Він грається м'яко, гарно, і тому можуть грати любі вікові категорії, від діток до дорослих людей. В Коломиї вже створено, в принципі, доросла команда, доросла і дитяча команда. Ну, це вже в процесі розвитку, тому що тільки набираються команди. Взагалі планується в Коломиї створити 4 команди. Це дитяча, юнацька, доросла і жіноча команда.
Щодо самих змагань, то три команди розподілили між собою призові місця. Перемогу святкували спортсмени з Калуша. На другому місці представники обласного центру. Коломияни замкнули трійку. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події НТК».
Якщо не встигли подивитися наші новини, заходьте, будь ласка, у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM. Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра о цій же порі. Головне, шануйтеся і будьте здорові.